Івано-Франківськ. Франка. Виїжджаємо на Січових Стрільців. Соточка поруч. Дощ валить. Температура вісім градусів. На вулиці двадцять п'яте травня. Ніфіга не літо. <laughs> Дубак страшенний. Але Франківськ прекрасний. Special for you. Сьогодні їду на Київ. Кидаю тобі, щоб дивилися, який Франківськ зелений, розбудований. Куча всього літніх майданчиків, кафе, ресторанів. Люди ходять. Зранку неділя, десята година ранку. Щас тебе прокатаю по Січових повністю. Дивись, як гарно. Красота. Подивишся на рідне місто. Супер погодка. Все працює. Двіжуха ранкова. Так, що у нас тут? Зупиночка. Пам'ятаєш? Кінотеатр колись був. Готельчик зробили reconstruction, дивись, який Дністер. Палас тепер називається. Тут у нас зліва стриптіз бар. Даже є, можеш собі уявити. Працює деколи. Отут от чик. Зараз тобі покажу Мазепи.
Oh, I might stop talking to people before I snap.
Машинки їздять. Красота. Погнали. Погнали на Мазепи. Так, пішоходи. Обережно. Погнали на Мазепи, зараз подивишся озеро. Тут все без змін. Старі будиночки, Австрія, Венгрія. Але таке місто їдеш ніби як у Львові. Франківськ по-своєму красивий. Однозначно. Тут вже зробили головну повністю. Можна валити до упора, до кольця. Цей будиночок новий. Ну, ти його, напевно, що пам'ятаєш. Вже трохи давніше років його збудували. Думаю, ти що його застав. Тут у нас будиночок чи збудований. Ти теж мав би його ще застати.
О. Під'їжджаємо до двадцять третьої школи. Перекресточок. Що там, двадцять третя школа? Виська зелена вся. Сьогодні вихідний день, людей нема. Тролейбаси гуляють, катаються. Щось машин забагато, як для неділі, скажу тобі чесно. Я думав, що взагалі буде пусто ау, а тут щось прямо аншлаги. Але все зелене-зелененьке. Травичка. Поворот на озеро. Перший. Оп. Лікарня міська. Справа по борту. Теж там щось зробили, якусь реконструкцію. Очистили. Якісь корпуса подобудовували. Отут от з правого боку будиночки повиростали, я не знаю, чи ти їх застав, але вони типу виросли один. Бо там був такий один що давніше. А оцей свіжак, мені здається. Не знаю, чи ти бачив його. От він, бачиш, такий гарнюня. З паркінгом, все. І озеро, парковочки біля озера. І отут теж виростають будинки, бачиш, спереді вам буд щось будує. Таке прям класне-класне озеро.
Вікенд із Оксаною.
От наше озеро. Красота. Єсть. І оце от, бачу, пішли будівельний майданчик «Парус». Оце щось Вамбуд будує гарненьке. Повним ходом. О, бач, видно звідси. Фізкультурний технікум, басейн. Як було, так і є. І оцей пішов променад Ж К поруч. Теж збудований прямо біля повороту на парк-готель. Оце от вже така зона прикольно зроблена, масштабненько. Один комплекс і потім другий комплекс. Далі. Це поворот на парк-готель. І оце пішла типа історія якихось нових Ж К. Ліпки, я так розумію. Все в магазинах, в будинках таке велике забудували. Якийсь завод колись був. Так. І все. І тут у нас вже майже кольцо. Цей вокзальчик невеликий. Торговий центр Сільпо. І кольцо. І тут ми кольцо проїхали. І виїжджаємо на Ж К Козацький. Красотень.